Добрий день! Сьогодні чотирнадцяте квітня. Сьогодні я буду пересаджувати свою розсаду помідор. Я помідори посіяла на розсаду сімнадцятого березня. На сьогоднішній день розсаді двадцять вісім днів. Спочатку я розсаду посіяла по дві насінини в кожний стакан об'ємом нуль п'ять літрів. Ось так у мене трохи витягнувся. Витягнувся ці помідори, тому що вони високорослі. Ось так вони витягнулися. Спочатку я садила в кожний стаканчик по дві насінини. Десь зійшло по дві насінини, десь по одній. Ось так виглядають мої помідорчики. Два дні тому я всі помідори вже пересадила в ці ж стакани об'ємом нуль п'ять літрів. Ось так. Об'ємом нуль п'ять літрів. Тільки не по два помідора в стаканчики, а по одному помідорчику. Ось це вони вже в мене пересаджені. Помідорчики. А три високорослі свої помідори я посадила ось такий горщик. Ось так вони виглядають. В цьому горщику вони в мене будуть рости до висадки в ґрунт. Я їх посаджу у себе на дачі в теплиці. А сьогодні я хочу ще пересадити три ось ці високорослі помідори. Теж такий ось великий об'ємом горщик. Зараз будемо пересаджувати мої помідорчики. Так, як бачите, я вже зробила ось такі отвори стаканчиків. Ось сюди. Ось. Бачите? Так. Тепер беру стаканчик. Ось таке коріння наросло. Ще не сильно велике. Ось так. Я його зараз трохи помну, цей стаканчик. Так, раз. Суха земелька. Так, земелька суха. Треба трохи її полити.
щоб не так сипалася земелька. Отак трошки трамбуємо земельку і дістаємо помідорчик. І перевалюємо в наш, отак можна заглибити його трохи. І пересаджуємо в наш горщик. Так. Також зараз проліємо ці помідорчики. Хай трохи земелька пропитає цю водичку. Так. Ось в мене теж така получилась такий отвір. Два я вже зробила отвори. Те ж саме приминаємо стаканчик. Так. І дістаємо наші помідори. Оп-оп. Ще треба їх розділити, бо тут два, дві штуки помідорів. Так, це один помідорчик. Ось таке коріння виросло у цього помідорчика. Так, корінь, коріння нижнє я відірву, нічого страшного. Ось бачите, ось який кусочок. Нічого страшного. Помідори перевалку, пересадку добре переносять. Тому я зараз заглиблю, як, як можна нижче. Отак, отак буде добре помідорчику. І висаджуємо. Утрамбовую трохи земельку. Отак. І цей помідорчик, ось таке в нього коріння, бачите? Теж я прищіплюю, відрізаю низ, тому що нам ще цілий місяць ждати до висадки в ґрунт. Я ці помідори планую висаджувати в травні, одинадцятого чи вісімнадцятого травня. Все буде залежати від погоди, але не раніше, тому що до дев'ятого травня можуть бути заморозки. А нам це не потрібно, щоб наша розсада померзла. Тому одинадцятого або вісімнадцятого травня буде висадка цих помідорчиків в ґрунт. Оці три помідора я планую висаджувати, висаджувати в теплицю. І ці три високорослі помідори я теж планую висаджувати в тепличку. Потім я полью свої помідорки теплою відстояною водою. Також я полью оцім, стимулює розвиток кореневої системи, це FERTI ROOT для гарного коріння. Ось я в шприц набрала тут п'ятнадцять, тут двадцять п'ять мілілітрів. Я в шприц набрала, скільки в мене тут було, двадцять мілілітрів, я вже їх користувалася, а зараз два з половиною мілілітра FERTI ROOT розбавляю в одному літрі води. В одному літрі води, ось так виглядає це добриво. Зараз його відкрию. Бачите, якого воно кольору? І після того, як я полью свої помідори водою, потім я полью FERTI ROOT для кращого, щоб як можна краще росли коріння моїх помідорчиків.